Водолії, я рада вас бачити, чути. І ми зараз подивимося поради для вас від карт Таро на чарівний місяць червень. Можливо, вже буде літо. <laughs> Треба Таро запитати, коли в нас буде літо. Щось дощі. І так, неважливо, що в нас робиться на вулиці, головне, що робиться у нас в душі. Перша карта для вас – це старт, з чого починати місяць, оскільки як розпочнемо, так і будемо йти далі. Перша карта для вас – це п'ятерка пентаклей. Слухайте, ви також отримали листа щастя. Пентаклі – це в нас карта фінансів. І трошечки ви знаходитеся у карті фінансів в клітці. Але ще не все там вмерло. Квіточка в нас квітне. Карта говорить про фінансову кризу, про кризу у ресурсах, оскільки пентаклі – це не тільки гроші, євро, долари або гривні, це і ваші ресурси. Тут можуть бути певні такі обмеження. Зараз я про це робила відео, наприклад, приходять листи щастя з тим, що вам ідуть додаткові розрахунки за світло, за газ, за воду. І, можливо, вам треба буде, наприклад, щось доплатити, як мені. Мені прийшов рахунок, і я, боже, боже, що робити? Вони кажуть, будь ласка, без проблем можете оплатити такими собі ратен, як це сказати, частково. Тобто початок місяця у вас буде начебто і криза, але це можна вирішити. Переспіть з цими думками одну ніч і потім думайте, що робити. Якщо говорити про ресурси, то тут не то, що ніч переспати, тут треба подумати, що мене обмежує, що заважає отій квіточці квітнути, що є оцією, давайте навіть дотягну карту, бо це дуже важливо, що заважає квітнути. Емоційна дира. Тут, знаєте як, чого дурний, бо бідний, а чого бідний, бо дурний. Я вас не хочу образити, просто хочу сказати, що через те, що у вас емоційна нестабільність, вона веде до проблеми, це психосоматичні проблеми, скажімо. От ви бачите, тут король кубків, може вам якась людина роз'їдає оцю дирку і через ню проходить. Будь ласка, ваша душа – це такий проходний двір, можна так сказати? І через це ви себе ресурсно не почуваєте. Тому початок місяця пов'язаний з тим, що ви аналізуєте фінансову сферу, сферу ресурсів і розумієте, що за король кубків, людина повітряної, вибачте, водної стихії. Кубки – це в нас риба, це може бути рак або скорпіончик. Що там за людина на вас впливає? І буде вам щастя, якщо ви проаналізуєте і зрозумієте, на чому має бути ваш фокус.
Королева жезлів. Королева жезлів – це в нас дівчинка вогняної стихії або риси тієї жінки. Вогняна стихія – це в нас буде лев, це в нас буде овен або стрілець. Може, ваша дитина, можливо, ваша мама, ваша подруга, але фокус може бути на якійсь мотивації. От ви в нас акваріус, ви в нас повітря. Вам зараз потрібно трошечки взяти життєвої енергії, трохи взяти запалу. Дивіться мотиваційні відео, дивіться людей, які досягли чогось в житті, і беріть фокус. Знов таки, або це жінка в вашому оточенні, ваша подруга, або навіть якийсь консультант, який принесе от того щастя у ваше життя. Фокус на позитиві. Якщо ви самі не витягаєте цю ситуацію, наприклад, приходьте на консультацію, і я також вогняна стихія, ми з вами розберемо, а що тут робити, як вернути свій ресурс. Вам не потрібно самому придумувати те, що вже придумали за вас. Чому буде несподіванка? Двойка пентаклей, буде вибір. І ви будете, може, думати, тут немає вибору, а тут буде навіть і один варіант, і два варіанти. Для цього вам прийдеться трошечки балансувати. І навіть, ви бачите, на одній нозі вона стоїть і грається. Як то кажуть, циган сонцем вертить, крутить. От несподіванка, що все-таки у вас буде варіант вирішення ситуації. Водолії, я буду дуже рада, якщо ви напишете зворотній зв'язок, як у вас програється розклад, оскільки це для мене дуже важливо. Тепер цікава карта, яка нам підказку дасть, що ви собі знаєте в умі десь, але не признаєтесь. Буває, є певні слова, які людина повинна проговорити, але вона тримає їх в душі. От в чому ваша правда, що вам треба проговорити? А хочеться вам звідси прям взяти і полетіти. Вам хочеться або в відпустку, вам хочеться або переїхати. Ну, хто в нас там співав? «Я отриваюся від землі». От хочеться вам відірватися від цієї землі і десь полетіти. Хочете відпочинок, організуйте, тільки це має бути от в повітрі. Хтось, може, справді хоче змінити цю всю ситуацію. От якщо у вас справді проблематика з чоловіком, я не говорю з партнером, назвемо це так, і вам просто хочеться лишити і піти. І от у вас тут подвійність, вибір – бути, не бути. Летіти десь просто далеко. У вас дно колоди, дивіться, карта повішений, карта, яка говорить, я втомилася бути там, де є, я хочу нову реальність. Таке нове платтячко собі одягнути і повисіти, як та літюча миша, головою донизу. До речі, цікаві практики також допомагає. Але змінити реальність. Вам потрібно просто піти з цієї ситуації, вийти з неї. Тепер ми дивимося, що вам треба відпустити.
Бездіяльність. <clears throat> Під лежачий камінь, а в нас тут з вами під висючий місяць, вода не буде текти. Якщо лежати і казати, хай там хтось прилетить і це все за мене порішає, то у вас кіна не буде. Ви можете справді фокус покласти на оцю жінку, на мотиватора, який вам допоможе вирішити вашу складну ситуацію. Оскільки просто лежати і казати: ах, в мене все болить, ой, голова, ой, тиск, ой, погода, можна придумати, там нас в країні війна, мене не розуміють, погані німці чи ще щось. Припиняйте оцю фазу, відпочили і далі. Наступне. Чим закінчиться ваш місяць, якщо ви так будете активно діяти? Народними гуляннями, цю карту називаю. Десь ви з дівчатами підете. Знов таки, може бути ретрит, ви втрьох в одному кругу там, або в одному човні. Ви можете вас запросити на день народження, ви можете піти на якісь сабантуї, вечірки, родини, хрестини, теж от в групі однодумців, навіть однаково одягнуті ці всі дівчата, і буде вам велике щастя. Тобто ви не сама будете, а залишите все-таки і в такому гарному одязі. Купите собі нове платічко, підете на показ мод. Тепер ми з вами дивимось водолії. До речі, якщо ви хлопчина, то платічко можете не купляти, просто сходіть на показ мод. Зараз з вами ще дивимося пораду від оракула, в якому стані має бути ваша, назвемо це там, психіка чи взагалі ваша душа для того, щоб цю ситуацію розгребсти, назвемо це так. Selbstbewusstsein. Така карта випадала у стрільців також. Тобто самосвідомість, самооцінка. Тільки жінка з стабільною самооцінкою може сказати своєму королю «іди на до побачення» і залатати оцю дірку. Ви можете поїхати в подорож для того, щоб там повернути себе, вийти з стану бездіяльності і за допомогою однодумців, подруг і за допомогою підняття свого стану самооцінки бути собі щасливою і в ресурсі. Гарне таке слово зараз. Бажаю вам, водолійчики, щоб ви знайшли енергію, яка для вас підходить саме в червні, і взяли її. Оскільки я вважаю, що немає нічого кращого в цьому житті, ніж розвиток і рух вперед. Вдячна вам за те, що ви були зі мною, вдячна за зворотній зв'язок. І якщо вам потрібна приватна консультація, такий собі психологічний ляпас, приходьте, буду чекати.